Я зараз скажу річ, яка багатьох дратує. Питання про гроші в Німеччині. Це трохи як питання про чужу нижню білизну. Усі ніби хочуть знати, але ніхто не хоче говорити першим. Усі питають, ну скільки реально коштує життя у Німеччині? І всі чекають якусь одну конкретну цифру. А проблема в тому, що цифра нічого не пояснює. Бо життя тут не рахується по якихось конкретних статтях, вона рахується по відчутті. І я сьогодні не буду вчити, як треба жити, <laughs> я просто розкажу, як виглядає нормальне життя в Німеччині на моєму прикладі. Без розкоші, але й без виживання. Я живу в Німеччині вже кілька років, а якщо бути точним, то майже 4. І за цей час я помітила одну річ. Люди постійно або перебільшують витрати, або навпаки знецінюють. Хтось каже, тут неможливо жити, все дуже дорого, хтось каже, та нормально, якщо не випендрюватися, не витрачати на фігню. Або часто також бачу на просторах інтернету дописи українців в Україні, що типу в Європі краще, з їхніми зарплатами в 2000 євро на все вистачає. Але правда, як завжди, десь посередині. І вона не в тому, скільки, а в тому, як саме ти живеш. Тому я не буду зараз ділити все на оренда, продукти чи транспорт, бо в житті воно так не працює, от чесно. От дивіться, коли ми говоримо житло, ми зазвичай думаємо, окей, оренда і все. Але в Німеччині житло – це цілий хвіст витрат, який тягнеться за тобою щомісяця. В мене це виглядає так. А саме, оренда в нас це 1149 євро. До неї додаються комунальні, які ніколи не бувають остаточними, бо потім ще приходить перерахунок за рік, який теж варто враховувати, бо іноді листи щастя приходять з рахунком в декілька тисяч євро. Додаємо ще інтернет 40 євро, є Rundfunkbeitrag, про який всі забувають, поки не прийде лист, а це 18,36 євро на місяць. Є електроенергія, яка ніби й не страшна, але раптом стає відчутною, тож ще додаємо 52 євро. І от ти ніби живеш у звичайній квартирі, без дизайнерського ремонту, без вау, але щомісяця розумієш, житло – це не просто дах над головою, це постійне фінансове тло. Друга річ, про яку всі питають – їжа. І тут всі теж чекають якусь конкретну цифру. Але я помітила, що в Німеччині продукти – це не про суму, а про ритм та спосіб життя. В нас в сім'ї, наприклад, немає щоденних походів в магазин, є звичайний тиждень, один-два нормальних закупи і, може, пара дрібних заходів і все. Ми не купуємо делікатеси, але й Не живемо на <laughs> одних макаронах. Просто звичайна їжа без фанатизму. Каші, м'ясо, риба, овочі, фрукти. І тут цікаво, якщо готувати вдома, це одні гроші, якщо постійно їсти поза домом, зовсім інші. І саме тут багато людей не помічають, як кава, якийсь перекус, щось по дорозі починають з'їдати бюджет. І це <laughs> дійсно так. Наприклад, ми виділяємо 60 євро на двох на місяць на їжу та побутову хімію плюс корм для кота. До речі, на кота з цього приблизно йде десь 20 євро на місяць. Багато чи мало, напишіть в коментарях. Наступна стаття – це пересування. Транспорт у Німеччині часто здається дешевим, поки ти не починаєш жити. У мене це не так, що щодня метро, автобус, поїзд. Це може бути мікс протягом року. Десь пішки, десь громадський транспорт, десь машина. Я сама не воджу, але в нашій сім'ї є машина. І тут знову не про одну цифру, бо машина – це не тільки бензин, до речі, ціна якого змінюється 10 разів на день, від євро 63 за літр до євро 80 за літр. Плюс це страховка, в нашому випадку це приблизно 800 євро на рік. Це обслуговування, тобто щонайменше двічі на рік замінити мастило, а це десь 200 євро. І дай Бог, щоб нічого не зламалося. Ці речі, які не відчуваються, в принципі, щомісяця, але відчуваються загалом, і їх теж треба рахувати. І от якщо дивитися чесно, то пересування – це не дуже дешево і не дуже дорого. Це просто частина життя, яка непомітно забирає свою частку. Тож, якщо брати, наприклад, Deutschland-Ticket, це 63 євро. Два рази на місяць заправити авто – 120 євро. Страховка на місяць, ділимо це 67 євро на місяць. Обслуговування в перерахунку на місяць – це 16,70 євро. А тепер найцікавіше те, про що майже ніхто не говорить. В Німеччині дуже багато малих регулярних витрат, які не лякають окремо, але разом складаються у відчутну суму. Це може бути підписки, наприклад, Netflix, Amazon тощо, страхування житла від нанесеної шкоди. Для дітей це обов'язково, аптека, хобі, тренажерний зал, який коштує в середньому 45 євро на місяць, а ще щось замінити, щось полагодити, щось докупити, бо ти заїжджаєш в повністю пусте житло. Це не витрати на розкіш, це витрати на життя. І отут багато хто ловить себе на думці. Ніби я нічого особливого не купую, а гроші все одно кудись ідуть. Ну і щоб не було враження, що все тут дуже сумно, Німеччина така погана, скажу чесно, є речі, які в Німеччині дешевші або простіше, ніж очікуєш. Побутові речі, якісь продукти базового рівня, Медицина в плані доступу, не швидкості, речі, які просто працюють і не потребують постійних витрат. І це дуже впливає на загальне відчуття життя, бо ти не витрачаєш нерви прям на кожну дрібницю. Тож, підсумовуючи, якщо все разом скласти, то виходить дуже проста річ. Нормальне життя в Німеччині – це не про економію на всьому, але й не про легке життя. Це про ритм, спосіб життя, де ти більшість часу не думаєш, а що буде, якщо. Жити тут можна дуже по-різному, можна дорого, можна скромно, можна посередині. Питання не тільки в грошах, питання в тому, як ти живеш, що для тебе є нормально. І саме це, як на мене, важливіше за будь-яку цифру. Тож, загальну суму нашого повсякденного життя ви бачите на екрані, це зовсім базова сума, просто та, яка реально регулярно щомісяця йде на життя. Ще й ми сюди не беремо жодних відпусток, жодних якихось додаткових подорожей, як я вже сказала, хобі і тому подібне. Тож, багато це чи мало, пишіть в коментарях, також напишіть, може я щось забула згадати. Буде цікаво почитати і ваші думки стосовно, чи дорого жити в Німеччині і скільки реально вистачає чи не вистачає коштів вам на життя тут. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео. Чус!